Загально визнано, що обдарована молодь – це майбутня еліта будь-якої країни в усіх сферах суспільного життя, найважливіший фактор її соціально-економічного та духовного піднесення, забезпечення конкурентоспроможності на світовій арені. Тому сьогодні в Україні спостерігається значне посилення уваги до проблеми виховання інтелектуальної еліти нації. Саме ці діти через 20-30 років стануть лідерами України, очолять наші міста-мільйонники, поповнять лави найкращих науковців, митців і бізнесменів нашої держави. Метою всеукраїнського науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» є упровадження у національний освітній простір системи пошуку, навчання та виховання здібних дітей і учнівської молоді. У межах всеукраїнського науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» учні навчаються у проєктних класах за спеціально розробленими навчальним планом і навчальними програмами, навчальними посібниками, програмними засобами ІКТ, затвердженими Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. Створюючи навчальний план і навчально-методичні комплекти з окремих предметів, ми виходили з того, що дитина, навчаючись у школі, може і має бути успішною. Учневі має бути комфортно і затишно в класі, цікаво на кожному уроці. А в наших випускників мають бути сформовані такі компетентності, що дозволять їм бути успішними і щасливими людьми в професійному і особистісному житті. Чи можливо це в реаліях сучасної української школи? Ми стверджуємо – так, можливо. Але при виконанні низки обов'язкових умов, що обумовлюють особливості навчання в проєктних класах. Першою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є системна пропедевтика шкільної неуспішності з таких традиційно складних для учнів основної та старшої школи навчальних предметів, як математика, фізика, хімія, біологія та географія. Саме в системності пропедевтики, що з першого класу здійснюється на всіх навчальних предметах з уроку в урок, і ґрунтується на результатах наукових досліджень, спрямованих виявити причини утруднень у вивченні предметів природничо-математичного циклу, ми вбачаємо потужний дидактичний потенціал досягнення поставленої мети – зробити учня успішним.
І я дуже вдячний долі, тому що моя донечка навчається в експериментальному класі.
Майже кожного дня вона приносить нові знання.
Мені дуже подобається навчатися в цій школі, тому що тут цікаво.
Так, навчально-методичні комплекти з математики побудовано таким чином, щоб забезпечити подолання основних причин, що викликають утруднення під час вивчення математики. Найбільші утруднення при вивченні географії спричиняються тим, що учні на неналежному рівні знають карту. Потужний дидактичний потенціал у пропедевтиці даного недоліку мають такі навчальні предмети у початковій школі, як «Навчаємося разом», «Читання», «Я й Україна». Другою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є включення до навчального плану предмету «Навчаємося разом», метою якого є формування в учнів ключової компетентності «Умій учитися». При цьому навчально-методичний комплект із «Навчаємося разом» створено таким чином, щоб забезпечити формування в учнів усіх компонентів навчальної діяльності, навичок раціонального читання, розвиток пам'яті, уваги, мислення, усного та писемного мовлення, таких якостей особистості, як наполегливість, охайність, уміння долати труднощі, організованість. Системна робота з формування компетентності «Умій учитися» здійснюється на уроках з усіх інших навчальних предметів. Загально визнано, що ефективність процесу навчання підвищується за умов дотримання принципу подвійного входження освітніх цілей до змісту освіти. Тому третьою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є потужні міжпредметні зв'язки. Так, якщо на уроці «Я і Україна», другий клас, вивчається тема «Перелітні птахи», то в цей же день на уроці читання учні ознайомлюються з творами Василя Сухомлинського «Деркач і кріт» та «Соромно перед Соловейком». Четвертою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є включення до навчального плану предмету «Еврика», метою якого є розвиток в учнів інтелектуальної креативності, формування в них прийомів евристичної діяльності, а також здатності до інноваційного мислення. При доборі змісту задач, спрямованих на розвиток в учнів інтелектуальної креативності, ми враховували потужний потенціал олімпіадних завдань із математики.
Саме тому до змісту навчального предмету «Еврика» було включено комплекс завдань підвищеної складності з математики, що розробляються на основі олімпіадних завдань із врахуванням загальнодидактичних принципів, а також основних положень теорії поетапного формування розумових дій.
Я вважаю, що мені пощастило працювати в науково-педагогічному проєкті «Інтелект України». Можна довго називати переваги проєкту, але головне те, що діти на уроках не просто отримують знання, вони навчаються їх здобувати, навчаються вчитися. У нас є можливість виховати не тільки обізнаних дітей, а й творчих особистостей. Всі наші учні йдуть до школи щодня з радістю, бо процес навчання викликає у них інтерес, інтригу, позитивні емоції.
П'ятою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є створення на кожному уроці ситуації успіху, зацікавленості, комфорту. Так, на всіх без виключення уроках фізкультхвилинки проводяться із використанням тематичних мультфрагментів. Наприклад, якщо на уроках читання перший клас діти читають казку Корнія Чуковського «Лікар Айболить», то на фізкультхвилинці використовуються фрагменти відповідного мультфільму, а під час роботи над текстом діти озвучують один із його фрагментів. На кожному уроці проводяться вправи змагального характеру, які дуже подобаються дітям. Великі перегони – математика, українська мова, зоряні перегони – я і Україна, конкурс «Найрозумніший», українська мова, читання. Дуже полюбляють діти й хвилинки релаксації. Шостою особливістю дидактичної моделі освіти в проєкті «Інтелект України» є використання високоефективних педагогічних технологій, що ґрунтуються на діяльнісному та технологічному підходах, теоріях поетапного формування розумових дій та алгоритмізації навчання. Так, формування навичок каліграфічного письма здійснюється з використанням алгоритмів написання букв і з'єднань, формування культури грамотного письма з використанням алгоритмів перевірки правильного написання слів і речень. Велику роль відіграють алгоритмічні методи навчання і під час формування в учнів умінь розв'язувати задачі й приклади на уроках математики та еврики. Завдяки збагаченню змісту освіти, використанню нових педагогічних технологій, спеціальній підготовці педагогічних кадрів до роботи зі здібними та обдарованими учнями, нам вдалося досягти успіху.